Ще раз звертаю увагу суду і прокурора. Хай порахує, договір укладений до в березні двадцять п'ятого року. Як каже прокурор, що розрахується протягом року, то хай прокурор порахує, який останній місяць у нас розрахунку. Ще у нас до березня двадцять шостого року хтось з кимось може розрахуватися. Тому тут треба визнавати договір чи не укладений, чи нікчемний, чи недійсний у рамках цивільного кодексу, не кримінального кодексу. Як зазначив прокурор, хто такий Михальський? Може, потрібно якісь докази долучити, що він власник цього транспортного засобу? Ну, нам це не зрозуміло. Хто такий Михальський і яке відношення він має до цього транспортного засобу? Прокурор так і не відповів на це питання. Далі, щодо намагалися вилучити. Ну, як намагалися вилучити? Є К П К у нас, як вилучається у нас? Тимчасовим доступом, вилучається обшуком, а не ухвалою про накладення арешту. Ну, є у нас кодекси, є у нас спосіб вилучення, а не просто не віддають. А вже ж не віддають, тому що це право власності. Людина придбала цей транспортний засіб. Далі. Тому давайте почекаємо до березня двадцять шостого року і, можливо, хтось з кимось розрахується. І не долучено жодного документу щодо купівлі-продажу цього транспортного засобу. Хто такий Михальський? Ну, якась людина прийшла, написала заяву про злочин, ну так воно ну, не працює в кримінально-процесуальному кодексі. Тому просимо наше все ж таки клопотання задовольнити та скасувати арешт. Дякую, ваша честь. Ну, а вже ж, ваша честь, перешкоджає. Ну, по-перше, вже сам прокурор підтвердив, що поліцейські бігають по цій площадці, намагаються, по-перше, вилучити незаконно цей транспортний засіб, обґрунтовуючи це тим фактом, що є ухвала про накладення арешту. Це, а вже ж, якби відноситься до порушення права власності нашої клієнтки. Відповідно до Конституції щодо розпоряджання своїм майном, також вона обмежена у праві користування, розпорядження майном, а саме своїм особистим майном, яке вона придбала у передбаченому законом порядку. Тому є певні незручності, починаються від, від того, що за нею бігають правоохоронці, і закінчуючи тим, що вона не може реалізувати свої конституційні права на майно, яке їй належить по закону. І ще раз звертаю увагу, хто такий... Маю репліку, якщо ну, логіка прокурора полягає, що можна винести постанову про накладення арешту на майно, так можна винести постанову, визнати речовим доказом цю площадку, накласти арешт на всі машини, які там знаходяться, накласти, винести постанову, визнати речовим доказом міста Тернопіль, накласти на нього весь арешт.